Коломияни зустрілися із представниками творчої майстерні «Аґрафка». Гості зі Львова презентували в Національному музеї Гуцульщини і Покуття найцікавіші авторські проекти. Зокрема, подарункові видання. Була на зустрічі Мар'яна Мацьків.
Творча майстерня «Аґрафка» – це художники Романа Романишин та Андрій Лесів. Разом в роботі і разом в житті. Мешкають і працюють у Львові. До книжок мають безпосереднє відношення уже сьомий рік, а два роки тому молода пара вирішила заснувати свій унікальний проект. Так світ побачила «Аґрафка».
Нашим таким бажанням це, щоб створити книжку, яка є об'єктом, тобто створення книжки від початку до кінця. Це не тільки ілюстрування чи оформлення, це е, кожна книжка мусить мати унікальний концепт, унікальну форму, е, нести якусь певну інформацію, бути цілісним образом. От це є, це є нашим завданням.
За час існування творча майстерня має уже чимало напрацювань. Кожна книга Романи та Андрія – це справжній витвір мистецтва. На зустрічі у Коломиї художники представили всі свої найяскравіші видання.
Це, зокрема, українська поезія Франка, Антонича, польської нобелівської лауреатки Віслави Шимборської і ряд наших дитячих книжок – це «Рукавичка», «Ріпка» і остання книжка про молоко. Кожна книжка є абсолютно інша, різна, тому що неможливо однаково робити і книжку української поезії, і е, якусь книжку для дітей, тобто всі є різні. Кожна має свій характер. Ми використовуємо багато етномотивів, але адаптуємо їх до сучасних тенденцій в дизайні і в ілюстрації. Це, напевне, те, що відрізняє ці книжки.
Цікавим є також спектр авторів. Це українські, зарубіжні класики та молоді літератори. Їхні творіння у «Аґрафці» зодягають у найрізноманітніші художні вбрання. Вони захоплюють сміливістю, оригінальністю та, звичайно, креативністю. Це й не дивно, адже Андрій і Романа люблять те, що творять, захоплюються кожною новою ідеєю та втілюють її в найрізноманітнішій формі.
Однодумців є багато, в Україні це, це, це дуже творча нація, багато творчих людей, багато талановитих людей, ми спілкуємося з різних міст. Планів грандіозних, звичайно, багато, але хочеться так триматися більше реалістичної реальності. Зараз ми працюємо над кількома книжками одночасно. Це в основному дитячі книги, які вийдуть, частина вийде в найближчі місяці, а частина вийде в другій половині цього року.
Творча майстерня «Аґрафка» – це справді щось нове і нетрадиційне у сфері видавництва. Мабуть, саме і це так щиро захоплює людей. До слова, під час зустрічі у музеї всі охочі могли поповнити свою домашню бібліотеку унікальними книгами. Мар'яна Мацьків, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».